Партнер приділяє мені недостатньо часу, дає недостатньо уваги. Я не відчуваю себе цінною і коханою. Що робити? Відповідь на це питання буде в цьому відео, тому обов'язково дивись до кінця. Привіт! Я Юлія Передерій, я психолог, який працює із станами людини, які напряму впливають на результати в реальному живому світі, на самопочуття, на тіло, на стосунки, на заробіток, на те, як ми живемо тут і зараз. Так от, що ж робити, якщо ми відчуваємо, що партнер дає нам недостатньо уваги, часу, любові і так далі? Тут є кілька кроків, і перший крок з цього – це усвідомити, що в мене є глибока і велика необхідність, потреба. В мене є глибока потреба, яка зараз не заспокоєна. Це моя потреба. Я потребую уваги, часу, долюбленості. Це все про мене. Я. І тут неважливо, цей партнер, наступний, 10 партнерів. Може, уяви собі, не вистачити уваги, часу і долюбленості навіть від 10 партнерів. Чому ж так відбувається? Тому що відчуття долюбленості, цінності, відчуття того, що на мене звертають увагу і приділяють мені час, воно закладається в дитинстві із батьками. І ту увагу, яку ми не отримали від мами або тата, дорослі люди часто намагаються отримати від партнера. Доотримати ось цю любов, долюбити свою внутрішню дитину через партнера. І нам найпростіше, коли ми знаходимося з кожною людиною у правильній ролі. І якщо ми дивимося на партнера, неважливо зараз ти чи жінка, чи чоловік, тобто чи чоловіка, чи до жінки, коли ми знаходимося у ролі партнера, ми знаходимося у рівній ролі, там, де ми обмінюємося. Я даю тобі, ти мені, я тобі, ти мені. Роль, де я багато отримую, тільки отримую, потребую, щоб мене долюбили, це роль дитини і батьків. Тому перше терапевтичне усвідомлення – це зрозуміти, що ти ніколи не закриєш свою потребу в увазі, любові і так далі через партнера. З партнером можна цим поділитися, але він це не та, чи вона, це не та людина, яка може заспокоїти цю потребу. Це як велике-велике море всередині нас. А в партнера, наприклад, є тільки стаканчик. І він може туди підливати водичку, але на його рівні він може робити це тільки стаканчиком.
А ось цей весь цілий океан можуть заповнити або в дитинстві батьки, або ми зараз можемо усвідомити, що це реальна наша проблема, потреба, і заповнити цей океан самостійно. Тобто зняти, забрати відповідальність з партнера і взяти її в свої руки. Прямо зараз я вирішую, що я сам, я сама відповідаю за закриття всіх своїх власних потреб. Я живу своє життя для того, щоб реалізовувати свої потреби, свої мрії. І ніхто інший не зобов'язаний втілювати мої мрії і потреби за мене. Тобто ми цю роль забираємо в партнера і розуміємо, що це роль батьків, це їх роль. Навіть якщо цього не було, це не важливо. Ми можемо тримати в руках та й бачити зараз. Окей, цю роль, яка була не закрита в моєму житті, я зараз передала чи передав партнеру. Це несправедливо. В першу чергу до нашого партнера. Тому перша задача – забрати. Забрати ось ці очікування. Бо розчарування приходить тоді, коли є дуже сильне очікування. Ми очікуємо, що нас долюблять, що нам дадуть ось цю впевненість і цю любов. А це не відбудеться. Другий важливий крок – це побачити, які потреби в мене реально зараз не закриті. Найкраще їх прописати. Тобто, чого мені хочеться, якого відчуття, якої дії, от реально, чого мені хочеться. Хочеться відчувати себе красивою, хочеться відчувати себе важливою, хочеться піти, не знаю, на побачення, неважливо, всі свої потреби, які не закриті. І коли в нас є такий список, ми можемо поставити собі питання. Я зараз, як доросла людина, яка тримає відповідальність за заспокоєння своїх потреб в своїх руках, що я зараз зроблю, щоб цю потребу заспокоїти? І коли ми тримаємо цю відповідальність в своїх руках, приходить насправді легкість. Тобто на початку цю відповідальність важко взяти, не хочеться брати. Дуже хочеться, щоб хтось інший прийшов і дав віру в мене, мене підтримав, дав одобрення і віру. Але суть в тому, що людина, яка на одному рівні зі мною, тобто партнер, або будь-які інші люди, мені це дати не можуть. Або можуть дати ті, хто вище мене в ієрархії, тобто це мої батьки, там моя родина, або я сама собі можу дати. Тому питання до тебе. Ти, як доросла, відповідальна людина, яка взяла відповідальність за реалізацію своїх бажань, що ти сьогодні зробиш, щоб закрити свої потреби? Тобто, що ми тільки що зробили?
Ми взяли відповідальність назад собі, і тепер наше питання звучить не що робити з партнером чи з партнеркою, чому він, вона, вони такі, а в тому, що мені зробити, чого я хочу. І всі правильні питання, вони завжди про себе. Я що можу, що я хочу, що я зроблю. Тому що поки ми обговорюємо інших людей, їх вплив на нас, чи долюблює нас, чи недолюблює партнер, чи дає достатньо уваги, чи недостатньо. Все це не має значення і все це тільки створює нові страждання. Правило в тому, щоб долюбити себе самого або себе саму і чітко назвати свої потреби. Усвідомити, чого я хочу. Я хочу відчувати себе цінною. Окей, як я це відчую? Озвучити, наприклад, тому ж партнеру. Мені буде дуже приємно, дуже цінно, дуже важливо, якщо ми підемо на якесь побачення. Тільки про себе говоримо, тільки про себе. Я усвідомлюю, я хочу, я озвучую, я отримую. Усвідомити, озвучити, отримати. Ми не можемо отримати, якщо ми не усвідомлюємо, що не озвучуємо. Це неможливо. Тому, якщо ми зараз не отримуємо ту увагу, любов, яку ми хочемо, ми забираємо відповідальність з цієї людини, на яку ми це поклали, бо це несправедливо. І це не по-дорослому. Ми забираємо це в свої руки, усвідомлюємо, озвучуємо і потім отримуємо. Якщо ця тема тобі сподобалася, якщо сподобався мій підхід, обов'язково підписуйся на канал, залиши коментар, які теми ще розібрати, чи було цінно, було корисно, і чекаю тебе в моєму інстаграмі, де в мене ще більше корисного контенту. Па-па!